Якщо ви, так як і я, робили передзамовлення fc26, то, якщо вірити ea, вже в п'ятницю 19 вересня о 21:00 ми отримуємо пак з однієї з 15 ікон. Всім привіт! З вами art one, і сьогодні я складу тір-ліст цих 15 ікон, щоб ви одразу розуміли, чи вам випала якась стіна, за яку краще навіть не грати,
No! God, please, no!
чи якийсь топчик, яким можна пофлексити перед усіма друзями та в всішних чатиках. Якщо ви раптом не маєте такого чатика, або маєте, але хочете на один більше, то долучайтеся до нашої спільноти в Telegram. Посилання за QR-кодом та в описі під відео. Також перед початком маю для вас дуже класний анонс. В п'ятницю, 19 вересня, на моєму Twitch каналі буде 24-годинний стрім. Тож заходьте в будь-який час доби, будемо разом з вами святкувати вихід fc26, розбиратися, що там нового, цікавого, як то все працює, відкривати свої ікони за передзамовлення, які, до речі, потім попадуть в окреме відео. І вишенька на торті буде 10 розіграшів по 1600 FC Points. Перший вже опівночі 00:00, тож не пропустіть. І, звичайно ж, дуже дякую за підтримку моїм прекрасним підписникам на Donatello і моїм партнерам BetKing.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну що, погнали до тір-ліста. Тут всі наші 15 ікон, які ми можемо отримати за передзамовлення. І в такому ж порядку будемо зараз розбирати, в яку категорію вони попадуть. 5 категорій: стіна, це то, що ну прям взагалі не хочеться зловити. Ну таке, типу, не дуже то хотілося, але краще, ніж стіна. Норм, ну це норм. Це не топчик, але в принципі іграбельне, хороше. Побачите, коли я почну розставляти. Топ. Це топчики, і бан — це якщо ви це ловите, то вам зразу одразу бан всюди. Ви вже виграли в тому житті, в принципі, більше вам нічого не треба. Розпочинаємо з Джорджо Chiellini і давайте подивимося на футбіні, що в нього є. В нього 75-й pace, більш-менш розподілений гарно, 73-77. В нього 87-й деф, 85-та фізика, в нього ріст 1,87 м, в нього жокей, блок, перехоплення, підкати, Aerial Fortress, вкидування то таке, і bruiser, і ще й Defender плюс-плюс. Я вважаю, що на старті таку карточку зловити — це дуже круто. Я би навіть сказав топово, тому давайте Принаймні поки що закинуємо його в топ. Далі у нас йде Zlatan Ібрагімович, і в нього п'ятірочка на фінтах, що дуже важливо для форварда. 4 weak foot, нормально піде. В нього 80 швидкість, окей, не, ну хотілося б, звичайно, більше, але в нього 87 удари, в нього 85 дріблінг вкупі з п'ятірочкою на фінтам, і в нього 84 фізика. Плюс фінесік, плюс powershot, акробатік, трівелка, оце нова gamechanger, магнітик, bruiser, enforcer. Ну, він такий, типу, буде більш таранного типу, і, ну, якщо чесно, ну, Ібрагімовича, я думаю, вони зроблять топовим, тому що Ібрагімович буде багато продавати, і якщо прям чесно-чесно подивитися, то в нього немає low driven а, в нього, ну, невеликий pace, 80-й, це невеликий. Тому, ну, я думаю, що він все рівно буде топом, і що <laughs> будуть його всі хотіти більше, ніж Chiellini. Тому давайте закинемо його в топ, тому що, ну, я не вірю. І Ібрагімович — це обкладинка FC26, я не вірю, що вони його зроблять поганим. Sissi. Sissi — це бразильська жіночка, якої, я вам скажу, на превеликий мій подив, я думав, що ой, зараз будемо всі ловити Sissi і будемо ахахах, зловили Sissi, зловили Sissi, ахаха-ха-ха-ха. Насправді, я отако дивлюся на її 83-ю швидкість, на її 86 удари, на її 86 паси, 85-й дріблінг, на її 4, ну, трічка на weak foot і це таке, але 4 в скілмувах, в неї є фінесік, в неї є dead ball, в неї є трикутничок, тікі-така, пас трівелкою, technical. Ну і 1,65 м, мені здається, що це буде дуже класна карточка, тому я її кидаю в норм. Це, звичайно, не топ, але, ну, я буду не проти її зловити. Я точно скажу, що це краще, ніж, ну, таке. Це норм. Це норм. І чесно, я дуже навіть не проти її зловити на початку. А от кого я проти зловити, це Seger, Кароліна Seger. І вона може грати опорницю або може грати центральну півзахисницю. В неї такі збалансовані, в принципі, стати, але ну що, ну на опорку вона маленька, 1,76 м. Ну, 1,76 м, ладно, в принципі, не дуже маленька, але ну, будемо відверті, опорниками, дівчатками дуже-дуже-дуже-дуже рідко ми граємо. В центрі поля, можливо, щось можна ще за нею придумати, але немає нічого на ні трикутнички, ні фінесика, ні. Я не знаю. Я просто не знаю, що з нею робити з цією карточкою, тому я би не хотів її отримати. І давайте я її навіть кину в стіну. Ну, не її, а цю карточку кидаю в категорію стіна. Ну ви поняли, то зараз в коментарях напишете мені. Далі переходимо. У нас Алекс Морган. Ще тільки минулого року вона закінчила свою кар'єру, і ми ще грали за її карточку, звичайно, золоту, і там їй присвячували кінець ери, і тут вона вже є іконою. І, ну, слухайте, я вам скажу, що 4-4 зірочки з її моделькою маленькою, з 87-м пейсом, 86-ми ударами. Паси не дуже сильні, але на страйкері їй то не дуже то й треба. І 85-й дріблінг, і ну це класна карточка. Це класна, і ну, десь отут зразу за Ібрагімовичем, я думаю, її можна ставити. Це буде топовий дроп, її на страйкера зловити в перший день ігри. Це дуже-дуже круто, з фінесіком, з low-driven ом, з технікалом, з магнітиком і з ракеткою. Та ти що, та вона буде бігати тю-тю-тю-тю-тю. Таку ж ріжку можна за нею робити. Я в шоці. Я би, якщо чесно, я би її навіть би більше хотів, ніж Ібрагімовича. Хоч Ібрагімович це в нас обкладинка ігри, але я думаю, що чисто мені за Морган було би краще і цікавіше і грати, ніж за Ібрагімовича. Ronaldo R9 це однозначно, це бан, це, ну, це просто бан. Ну, 5-5 зірочки, хороші стати, фінесік, low driven, ракетка, trickster, technical. І це нагадую, що це зубастик R9 Ronaldo. Ronaldo Назаріо де Ліма, чи як там його, коротше, якщо хтось його ловить на стрімі, <laughs> зразу отримує бан. Якщо я його ловлю, то якщо мені дівчина дозволить, то зроблю собі його цю славнозвісну острівочок зачіску, але будемо відверті, він не впаде нікому, тому для нього окрема категорія. Я чесно, я не вірю. І він, напевно, буде падати раз на мільйон аккаунтів, тому що, ну, прикиньте на початку ігри зловити R9, який потім апнеться в 92-гу карточку, який потім ще й можна буде на нього еволюції робити. Та ви що? Це просто незаконно. Переходимо далі. Олівер Кан. Олівер Кан це, ну, це воротар, це норм. Звичайно, що хотілося б на старті когось в атаку, але, ну, насправді Олівер Кан 1,88 м зростом, і закрити зразу позицію воротаря іконою — це завжди непоганий варіант.
Це його точно можна ставити, він дасть вам лінки. І, ну, звичайно, що якогось умовного Доннаруму, якщо ви зловите, то можна і Доннаруму ставити, а не Кана. Але, знову ж таки, на початку ікона в складі воротар — це завжди нормально. Нормально, краще, ніж навіть, ну таке. Просто нормально зловити воротаря. Точно краще, ніж, на мою думку, зловити Тоні Кроса, в якого 70-та швидкість, і я не знаю, що з ним робити, тому що, знову ж таки, на ЦАПа його поставити, ну, він з нього замаленька швидкість на ЦАПа, як на мене. Звичайно, у нього прикольно, що є трикутничок, тікі-така, закидушечки, та для опорника в нього є перехоплення. В центрі поля навіть не можна пограти, але, ну, от чесно, я дивлюся на Sissi і дивлюся на Тоні Кроса, давайте їх ближче поставимо. І, ну, от, поклавши руку на серце, я би більше би хотів зловити Sissi, <laughs> ніж Тоні Кроса. В нього ще трічка на скілмувах. Ну, це погано. Це, як на мене, погано. Це не стіна, але, ну, таке. Ну, таке. О, а ось і, до речі, ще одна стіна. <laughs> Jones. Це, на мою думку, це найгірше, що можна зловити з цієї ікони, тому що дівчинка-захисниця 1,80 м неї ріст. Окей, ладно, не така вона вже погана. 1,80 м це, в принципі, добре для центральної захисниці, але, ну, будемо відверті, я знаю тільки одну центральну захисницю, якою можна було грати попередні роки. Це Венді Ренар, в неї 1,87 м. В неї 1,87 м, тому, в принципі, все зрозуміло, 1,80 м це набагато менше. І хоч їй тут понакидували дуже класних срібних плейстайлів на захист, але, ну, я би дуже не хотів її зловити в цьому паці, це для мене буде прям стіна, от вона і Seger поки що. Також я не дуже хотів би зловити Стівена Джерарда, звичайно, це легенда Ліверпуля, та клас, туди-сюди, але не перший рік граємо цю ігру, всі грали за Джерарда, всі знають, що в нього дерев'яна моделька. Чесно, крім фанатів Ліверпуля, мені здається, на серйозному ніхто сильно за нього і не грає. 3-3 зірочки його стати, я думаю, можна далі не розбиратись. Це знову ж таки, це не стіна, але ну таке. Дуже, ну таке, навіть гірше, ніж Крос, на мою думку. Марсело. Марсело, коли виходив, я думав, що це буде класна карточка, але зараз я дивлюся на його стати і 83-я швидкість, Таке собі з 79-ю фізикою, 72-ю фізухою на захиснику. Це мало, це дуже мало. І, ну, прикольно, що у нього п'ятірочка на фінтам, але це мало. Як на мене, це дуже мало, тому, знову ж таки, не стіна, побігати можна, навіть, мені здається, краще, ніж Джерард, але, ну, таке. А ось, до речі, прихований бістяра. Подивіться на цього прихованого бістяру. Ча Бум Кун. І це просто, ну, я не знаю, це просто корейський R9. <laughs> 80, ну добре, в нього трошки на 2 пейса менше, на 2 удари менше, паси зато краще, дріблінг на 3 менше і фізуха 82. І подивіться, в нього 4 плюс 5. 4 плюс 5. Да, в нього не 5-5, але 4 плюс 5 це дуже добрі зірочки. В нього є low driven. Угу. В Ібрагімовича, нагадаю, немає low driven. В нього є тікі-така, в нього є rapid, в нього є quickstep. Круто. Ну, фінесіка нема, окей, фінесіка нема, дуже шкода. Але, ну, як на мене, ну це дуже крута карточка, особливо на старті гри. Та ви що, давайте сюди, давайте сюди, і я його кидаю от сюди в топчик, тому що, ну ладно, може, Ібрагімовича чисто було би прикольніше, бо цей Zlatan Ібрагімович. Але ну це топ, погодьтеся, це топ. От дивишся на карточку, де він є той, чи камбуча, коротше. Дивишся на цю камбучу, і це топ. Це просто топ. Особливо на старті гри, і я би дуже хотів би його зловити. Андрес Ін'єста. Нарешті ми дочекалися його ікону, він вже добігав, там він 100 років грав десь там по Японіям, ще десь там. І нарешті він з'явився іконою в eafc26. І, ну, нормальна в нього карточка. Не скажу, що стіна, не скажу, що топчик. 80-та швидкість, в принципі, норм. Паси 86, дріблінг 86 добре. Звичайно, на центрального півзахисника чисто його не дуже хочеться ставити з таким дефом і фізикою, але на ЦАПа він, в принципі, гарно стає. В нього є трикутничок, в нього є фінесик, в нього є закидончик, тікі-така, пас трівелкою, technical і магнітик. Дуже гарні плейстайли. І єдине, що я би подивився, його би порівняв з Сісі. Знову ж таки, відпихаємося від Сісі. І мені, якщо чесно, навіть теж Сісі тут трошки більше подобається, тому що по зірочкам в неї на один менше weak foot, але Плюс 3 пейса і на 11 більше удари. Тобто, якщо у вас Ін'єста опиниться на ударній позиції, то <laughs> ну таке. А все решта в них плюс-мінус одинакове, і тому я не скажу, що Ін'єста це погано, я скажу, що це нормально. За нього точно можна буде побігати, але мені здається, що Sissi в цьому навіть під рейтингу норм трошечки вище стоїть. І переходимо до двох останніх карточок. Тьєррі henry. Хто грав fc25, я думаю, тут не треба вам довго пояснювати, але давайте, <laughs> хто не грав, поясню. Тьєррі henry, фінесики low driven, три велка на удари, rapid, ракетка і магнітик, шикарні стати, 4-4 зірочки. А чесно, я не знаю, що тут пояснювати. Це топ, це після R9 я би найбільше хотів би henry зловити. Можливо, навіть моя фанатська складова говорить мені, можливо, я би навіть трошки більше хотів би зловити henry, але як нейтральний вболівальник, мені здається, що henry після R9 це найкраще, що може бути. І <laughs> помітив, що тут у нас так прикольно складається, що страйкер, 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 тільки Chiellini у нас тут вибивається серед страйкерів. Давайте його для балансу кинемо в норм. Все-таки будемо вважати, що топовими буде для нас на початку страйкери, тому що всішка, fc25, fc26 це аркада в першу чергу. І якщо ви не ловите страйкера, а когось іншого, ви засмучені. Так було завжди, так є і зараз. І будемо далі рахувати, що топчики це ті, що ми будемо за них забивати голи. А Chiellini, він, хоча в нього дуже класна карточка, але мені здається, що якщо я побачу цю камбучу, цього корейця, то я більше буду задоволений ним, ніж Chiellini, тому що Chiellini, ну захисник, ну буде відбирати м'ячі, але хоч це голи забивати за камбучу, ні? Вот. І остання карточка Тотті, я навіть не буду дивитися його стати, його там якісь там характеристики. Для мене це стіна. От найбільше я би не хотів би зловити Франческо Тотті в цьому рейтингу, тому що він буквально цього року, здається, їздив на болота в Росію за їхніми грошима, казав, що ой, який я там радий приїхати в Москву, пограти в Росії, підняти їхній футбол, порадувати вболівальників. Хай йде нахуй з таким, я перепрошую, ставленням.
Вот. Я все сказав про нього. Якщо я його зловлю, я офіційно заявляю, що він піде в СБЧ, і я за нього ні одного матчу не зіграю. Ладно, хіба що якщо там будуть якісь завдання, <laughs> що треба буде цими карточками якісь там матчі зіграти. Чисто завдання зроблю заради пакетиків якихось, і все. І після того він зразу відправляється в СБЧ. Проти людей я точно ним грати не буду. І ось такий вийшов загалом в мене тір-ліст. Пишіть в коментарях, з чим погоджуєтеся, з чим не погоджуєтеся, що би поміняли, як вам взагалі цей смак того, що вже або от зараз вийде FC26, або, можливо, ви дивитеся це відео, і вона вже вийшла. Пишіть, що, можливо, вже зловили. І обов'язково чекаю вас на стрімах, чекаю вас, будемо разом відкривати ці ікони. Чекаю вас в Telegram, долучайтеся, буду дуже радий, дуже вдячний. Ну і звичайно ж, якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Бувайте здорові, розчісуйте бро, все буде Україна. Пока!